А ви мої банки старі віддасте з перепакованою батареєю? Ну, давайте ми краще їх на ЗСУ віддамо, добре? Я думаю, що їм більше треба. І оце ми знов зібрали новеньку партію, невеличку. Ну, скільки є, стільки й дамо. Але цього разу Богдан получає. Ми його відмітимо, як завжди, ви ж знаєте, ми все відмічаємо, все показуємо, що ми робимо. Тому ваші елементи, не обіжайтесь, але вони поїдуть на ЗСУ, добре? Трохи своїх дамо, трохи ваших, і разом набереться ціла отака торба невеличка. Значить, що в нас тут є? Є у нас полімерна зборка для павербанка. Сам павербанк, трохи клею дамо пацанам. 21700, трошки полімерів. Клей, щоб клеїти, трохи таких банок і всі 18650. Тому зараз це все пакуємо, відправляємо, відмічаємо людину, може, скаже нам спасибо, та я думаю, да. Але нам достатньо відправити в надійні руки, і все буде так, як треба. Помагайте ЗСУ, тому що крім нас їм ніхто не поможе.